Чи то і хоч Вуглегорський, і Дебальцево. Аж беспорядок, в стране беспорядок. Пиши, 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 пиши.
Та що вони напишуть? Те, що я казав, хер показали.
А власть есть какая-то? Влада хоч як?
Есть, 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 есть.
Що роблять?
Та ніхера вона не робить.
Картошка і морква, щоб на, на хліб.
Хтось вас до вас І те інше.
В Луганске разбили мост. Что Киев придумает?
Ну, если только Киев, есть Москва.
Москва. Москва тут как бы ни при чем.
А Москва ж з нами не воює.
Не чули, що є військові російські в Луганську, в Донецьку.
Ні, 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 ні.
Не чули ніколи?
Не чула. За що? Свої діти. За що? Вон мамки привезли мамкам, дітей везуть побиті.
Поразбили все магазины, садики, больницы.
Зачем было взрывать его? Мешало еще. Школа мешала.
Я не можу понять, хто з ким у нас воює. Свої хлопці. От подивися, ходять хлопці свої, українці. І ми українці. На що воювати, скажіть, за що?
З людьми ми спілкуємося дуже гарно, незалежно від того, якої вони національності, яка в них прописка. Ну, звісно, деякі люди є зомбовані російською пропагандою. Ці люди набагато бідніше, чим живуть на Заході, на Сході, в центрі України. Тому що українська влада, яка є і яка була, віддала їх на потурання тим олігархам, які тут правили, Януковичам, Ахметовим. Їх обдирала, і українська влада за цих людей не дбала. І ці люди стараються якось зрозуміти, може, нас, може, політику держави, але їм хотілося б, щоб їм держава більше приділяла уваги. Щоб в них були робочі місця, нормальна зарплата і нормальна влада відносилась до них. Росія цим моментом скористалася і перетягнула більшість населення на, на, сву, на свою сторону, і вийшло, що вони не за нас, за український народ, не разом з Заходом якусь будують українську державу, правову державу. А вийшло, що вони разом з Росією воюють проти своїх же ж українців. Всі люди хочуть миру, хочуть спокою, хочуть нормальну зарплату і достойне життя. Навіть на цих територіях, які зараз підконтрольні українській владі, да, робити якісь робочі місця. Просто-напросто навіть першим ділом хоча б викорінити ту бюрократію, яка є. Навіть взяти людині ті, яка зараз приїхала з підконтрольної росіянам зони, да, їй навіть проблема виробити собі е, вид на проживання чи ці документи тимчасові, які вона має тут проживати. Вони от чергами мусять стояти днями, тижнями. Якщо, наприклад, наш підрозділ до людей відноситься нормально, люди до нас так само, навіть якщо ми зупиняємо і перевертаємо вверх дном машини, вони з розумінням ставляться, що це потрібно, щоб інші якісь терористи не завезли нам сюди чи, чи зброю, чи вибухівку, чи ще щось.
То, что им навешали там по телевидению, не знаю, еще какая-то информация. Ну, так привыкли жить. Ну, почему так, это уже дело времени. Может быть, это со временем когда-то они, люди поймут.
От виникає таке от відчуття, що тут залишився Радянський Союз в їхніх головах. Через двадцять років все це випливає назовні і, можливо, просто треба міняти повністю всю систему інформаційної політики.
А, Мы находимся на своей земле тоже, мы находимся, мы граждане Украины, находимся на территории Украины. И мне как-то не особо как-то, ну, знаете, нравится, когда мне говорят такие вещи. Даже он один мне говорил человек: я тут прописан, а ты что сюда пришел? Я говорю, потому что я представляю государство Украина, я украинская армия, я здесь имею право находиться.
Є, от, наприклад, ми після Дебальцевого вийшли в Артемівську, гуляли містом, люди підходять, за руки беруть, дякують, розповідають там, що вони дуже за нас переживають. Можливо, таких менше трохи, вони трошки інше відношення до цього всього.
Е, Але такі люди теж є. Багато хто з них навіть боїться підходити. Вони в душі самі так відчувають, але вони бояться підійти до солдатів, тому що є в них більш така узгоджена думка, які вважають, що через нас у них тут якісь проблеми, обстріли, там інфраструктура рушиться і так далі. Ніхто не задумується за те, що є агресор, який все це робить. Вони не винні, винні ми, бо ми сюди прийшли захищати їх і свою землю.
Ребята ходят там вооруженные, с автоматами в этих костюмах цветных всяких, да, бывает, но хулиганство они, я не видел, чтобы они какое хулиганство делали. Ну, прохаживаются, ходят, да, ну, стреляют, слышим, бомбят, ну, так и видите, он побито все и дома, и все побиты, да. Только я не пойму со своим умом, для чего это все делается, зачем? Строили, строили и, и ломают. Я этот памятник строил, я эту станцию строил, <laughs> да. Я строил ее, да. Я шофер сам, я живу все время здесь. Я это поселок строил, и дома эти строил. Мне уже от восемьдесят скоро будет, да. Я ту войну пережил. Ой, горе. Я отсюда не поеду никуда. Я умирать здесь буду. Вроде на телевидении обиды нету. Телевидение работает неплохо. Украинский, российский. Но я больше смотрю российский.
А почему?
А я родился в России, я сам с Новосибирска. Я родился в России. Ну, это уж когда было, да. И я как-то вот более преклонен к России. Вот. И мне кажется, Россия, да. Сейчас никто, наверное, не даст ответа, что началось, зачем и чем оно кончится, кто знает. Ну, переворот идет, это каша в котле. Кто и как, и как это все настроит, нам неведомо. То, что там задумано, здесь нам неведомо. Здесь все нормально. Здесь надо вот таких молодых ребят, чтобы взяли все в свои руки. И дай вам Бог сил и здоровья.